Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завтра, 5 листопада 2023 року, у Молдові будуть проходити місцеві вибори, в яких візьмуть участь близько 4 тисяч кандидатів у мери та місцеві ради з майже 900 населених пунктів. Експерти говорять про те, що ці вибори вони покажуть поточні позиції провладної партії «Дія і Солідарність» президентки Майї Санду і, відповідно, які шанси будуть мати проросійські сили в контексті майбутніх парламентських виборів, які мають відбутись в Молдові в 2025 році. Тобто, знову ж таки, боротьба проєвропейських і проросійських сил навіть на такому місцевому рівні. І тут варто додати, що Молдова, вона війшла в такий повноцінний виборчий цикл, який буде складатися з трьох складових. Перша складова – це завтрашні місцеві вибори. Друга складова – це президентські вибори, які відбудуться в листопаді 2024 року. І третя складова – це парламентські вибори в липні 2025 року. Тобто протягом 3 років буде ротація щодо місцевої влади, щодо президента і щодо парламенту. І експерти також говорять про те, що основна увага зосереджена на виборах кишинівського мера, столиці Молдови. На посаду мера будуть балотуватись 27 кандидатів. Сьогоднішній мер Іон Чебан має досить непогані шанси, щоб знову ж таки виграти вибори і підтвердити свій статус мера Кишинєва. Варто нагадати, що вперше він вибори виграв у 2019 році, коли якраз відбувалися місцеві вибори у Молдові. Його найбільшим суперником є кандидат від правлячої партії «Дія та Солідарність» Ліліан Карп. Чебан може виграти вибори в першому турі, якщо він набере більше 50% голосів. Однак, якщо Карп вийде до другого туру, то аналітики прогнозують напружену боротьбу, оскільки всі конкуренти Чебана можуть закликати своїх виборців голосувати за Карпа. І далі зазначається про те, що Кишинів він розглядається як такий бастіон проєвропейських політичних сил у Молдові. Але, як я вже сказав, в 2019 році Чебан зміг отримати перемогу у цьому місці якраз як представник соціалістичної партії. І тут також варто зазначити, що якщо донедавна Чебан намагався і підтримував активні зв'язки з російськими політиками, то зараз він створив власну партію «Національний альтернативний рух», яка виступає за більш, знову ж таки, проєвропейський курс, але причому заграючи з проросійським електоратом. Така орбанізація і фіцизація по Молдові, яка може, знову ж таки, відбутися. У місцевих виборчих перегонах домінує російське втручання, і раніше про це також говорила президентка Молдови Майя Санду, що це втручання є. У ці вибори активно втручаються Ілон Шор та Володимир Плахотнюк, які зараз не перебувають в Молдові. Директор служби розвідки та безпеки Молдови Олександр Мустята в п'ятницю оприлюднив докази того, що російські спецслужби витратили мільйони євро на втручання у виборчий процес Молдови. Тільки за останні кілька місяців було виявлено та задокументовано понад 90 мільйонів леїв для того, щоб підкупльовувати виборців і здійснювати там кампанії, які дискредитовували проєвропейські сили. Ось що сказано було директором Служби розвідки та безпеки України. За його словами, представники Молдови, точніше, перепрошую. За його представниками, представники групи Шора, не зумівши повалити уряд, тепер зосереджуються на цих місцевих виборах. Враховуючи те, що їхні дії зі зміни влади не вдалося здійснити успішно, ми спостерігаємо масову концентрацію на компрометації виборів. 30 жовтня відбулось анулювання дії, точніше призупинення шести телевізійних станцій, що належать Шору та Плахотнюку. Ось така інформація. І ще в контексті місцевих виборів варто зазначити наступну новину, яка якраз виходить, що відбулась заборона в участі щодо цих виборів ще однієї партії, тобто Молдова зняла з виборів партію «Шанс», яка пов'язана з проросійським олігархом-втікачем Іланом Шором. Дорін Речан, прем'єр-міністр країни, заявив, що вони хочуть розколоти нашу країну, розділити її, розпалити сепаратизм і занурити її в хаос і насильство. В Молдові партію «Шанс» виключили з місцевих виборів. Ось така, знову ж таки, інформація. І тут я би ще додав дещо в контексті того, що аналітики зазначили, ми це проаналізували, що важливі вибори також будуть у місті Бельці, які є другими за величиною після Кишиніву. Але за попередніми, знову ж таки, даними, там досить значні шанси мають на перемогу в контексті мера проросійські кандидати. Але це місто також потрібно не скидувати з рахунків, враховуючи те, що воно є другим за величиною. Тому завтра будемо слідкувати за подіями, які відбуваються в Молдові в контексті місцевих парламентських виборів, і результати, знову ж таки, оперативно викладати на YouTube каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить нам!